Всім привіт! Агроарена Умань. 20 березня. Сьогодні знімаємо вже не перший ролик, але дуже важлива і корисна інформація може прозвучати зараз. Чому? Тому що останніми днями надходить дуже багато запитань. Запитання про те, яким гербіцидом обробляти, чи обробляти, чи не обробляти. Температурні коливання, оці, що сьогодні ми бачимо, спостерігаємо, звичайно, змушують серйозно підійти до вибору правильного продукту. Чому? Тому що, як правило, всі препарати сьогодні в основному мають системну дію. Системність препарату напряму залежить від температури. Це ефективність препарату, температура — це два взаємопов'язаних фактори. Тому дуже важливо пам'ятати, що якщо ви використовуєте сульфонілсечовинні препарати, препарати, наприклад, на основі синтетичних ауксинів, там 2,4-D там, чи дикамба, наприклад, може бути, вони всі потребують температури вище 10 градусів. Тобто ця температура має бути стабільною і не має бути різкого обвалення температури вниз до нуля або до мінуса. Тому якщо ви, наприклад, з точки зору нашого портфоліо від компанії Bayer, що ми маємо? Ми маємо у нас гроділмаксі, сульфонілсечовинний препарат, ми маємо атлантіс, сульфонілсечовинний препарат, і ми маємо мушкет Універсал, це сульфонілсечовинний препарат з синтетичним ауксином, тобто з гормональною складовою. Всі три препарати потребують стабільної температури. Тобто обробили і далі хоча б тиждень має бути стабільна температура 8-10 градусів, не має бути 0 мінус. Це дуже важливе питання. Якщо такі умови бачите по календарях, по погоді, що у вас будуть прогнози, що буде пониження температури, уникайте такої обробки, дайте краще можливість за цих умов бурянам хай довше, ну, хай цих 3-4 дні довше не повегетують, але потім якісніше, краще їх проконтролювати. Інтенсивного росту в таких умовах бурян зараз наразі проявляти не буде. Тому великої шкоди від нього вже не отримаєте на той момент, якщо ви не забрали його з осені. Але зате ви отримаєте кращу ефективність препарату і збережете ваші фінанси з точки зору якісного використання і доречного, як кажуть, контролю в правильних умовах і в правильній фазі. Це досить таки важливе питання. Тому, будь ласка, на це звертайте увагу, це важливий момент, який дозволить вам зберегти ваші кошти і якісно проконтролювати шкодочинні об'єкти рослинного походження, дводольні буряни в полях. Гарних вам врожаїв, до зустрічі в полях.